Тема нашого заняття – сонечко. Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Діти, а коли у нас буває гарний настрій? Мабуть, коли прокинешся вранці і побачиш свою матусю. Вона, як сонечко, завжди поруч. Ласкава, тепла, ніжна. Давайте зробимо їй подарунок і намалюємо сонечко. Хай воно зігріває і радує нас щодня. Що нам буде потрібно?
А для малювання нам потрібно фарба, теж фарба жовтого кольору і виделочка, водичка і пензлик. Що ж, візьміть, будь ласка, пензлик, умочіть у водичку, потім у жовту фарбу, гарно набирайте фарбу на пензлик і почнемо малювати круг. Круг будемо малювати жовтою фарбою, ось так, зафарбовуючи його серединку. Ось так. Сонечко у нас вийшло гарне і веселе. Тепер помиємо пензлик, витримо його об мочалочку і беремо виделочку. Виделочкою будемо малювати промінці. Гарно вмочаємо виделочку і ось так починаємо малювати. Промінчики будуть довгі і короткі, щоб зігріти всіх навколо. Яке в нас вийшло гарне сонечко. А ще намалюємо очі і ротик сонечку. Беремо чорну фарбу і поставимо крапинки, оченята нашому сонечку. Отакі кругленькі. Виймемо пензлик і беремо червону фарбу для ротика, щоб наше сонечко посміхалося. Ось отаке в нас гарне вийшло сонечко. Малюйте, дітки, з задоволенням.